Дивитесь новини на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Про головне за цей тиждень розкажемо вам далі. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. Масове отруєння грибами на Тернопільщині. Трагедія трапилася у Копичинцях. До лікарні потрапила ціла родина, дев'ятеро дітей та п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, який нагодував усіх грибами. Станом на перше листопада дворічній дитині, яка була у вкрай важкому стані, у Львові знайшли донора та пересаджують печінку. За життя усіх інших борються медики.
У місті Копичинці багатодітна родина отруїлася грибами, через що дев'ять дітей потрапили до лікарні. Як повідомляють на сайті Національної поліції в Тернопільській області, у ході перевірки стало відомо, що співмешканець матері ще в неділю, двадцять сьомого жовтня, назбирав грибів. Їла уся сім'я. Того ж вечора у дітей погіршилось самопочуття, але матір намагалась самостійно їх лікувати. Чоловік у важкому стані доставлений до однієї з міських лікарень.
Поступило до нас дев'ять дітей, вісім з однієї сім'ї, а одна дитина, дівчинка, яка була у них в гостях, дев'ята дитина. Ця дев'ята дитина була госпіталізована в Чортківську лікарню. До нас поступило вісім дітей з однієї сім'ї. Вони різного віку, від року до, до сімнадцяти років. Одна дитина була вкрай тяжка, яка була ще в приймальному переведена на штучну вентиляцію легень. Протягом години часу двоє найважчих дітей було транспортовано у перше медичне об'єднання міста Львова. А цих шестеро дітей ми зв'язалися вже із Національною дитячою лікарнею «Охматдит», і нам було дано добро на госпіталізацію тих всіх дітей у відділення токсикології цієї національної дитячої лікарні «Охматдит». П'ятьма швидкими шість дітей було транспортовано у, в цю лікарню. Ці діти в Києві живі. Одна із них дуже важка, я вже не уточняла, котра, але одна дитина дуже важка. І дуже важка у Львові одна дитинка, менше два рочки, вісім місяців. Оця, яка була у нас переведена на штучну вентиляцію легень. По попередніх даних її готували на трансплантацію печінки. Чи її стан дозволяє зараз проводити цю трансплантацію, не можу сказати. Але ну, в її ситуації єдиний порятунок, можливо, це трансплантація печінки, тому що пішло дуже велике ураження печінки, високі печінкові проби. Ну, якщо це вдасться зробити, то, можливо, шанс у неї якийсь є.
Пішла в ліс по гриби та не повернулася. На Тернопільщині розшукують сімдесятип'ятирічну жительку села Підгороднє Надію Матвіїв. двадцять дев'ятого жовтня близько одинадцятої години ранку жінка пішла до лісу та зникла. До пошукової операції залучено рятувальників, квадроцикли та безпілотники. Рідні просять усіх небайдужих долучитися до пошуку. Подробиці дивіться у сюжеті.
На Тернопільщині поліція та рятувальники розшукують літню жінку, яка двадцять дев'ятого жовтня вийшла з дому і не повернулась. Це трапилось із сімдесятип'ятирічною жителькою села Підгороднє Надією Матвіїв.
Вийшла з дому вона близько одинадцятої години дня, нікому не повідомивши, куди вона прямує. Тобто в нас є дуже різні версії, де вона може бути, тому ми максимально приділяємо силу і часу для того, щоб всі версії перевірити.
Катерина додає, до операції залучені рятувальники, квадроцикли та безпілотники. Працюють гірські рятувальники, фахівці безпілотних систем та кінологи.
Собаки шукають саме накопичення запаху людини, який може бути в лісі або в полях, в прилеглих територіях. Людина, яка знаходиться на одному місці, зберігається весь запах, відповідно, в одному місці. Тому вітер чуть здуває, собака вихоплює цей запах і прямує безпосередньо до центру і до витоку запаху.
Втім, через велику кількість грибників у лісі знайти зниклу жінку, каже, складно. Катерина Кузик разом зі своїм чотирилапим помічником заходить у ліс. Так відбуваються пошуки.
Площа лісу орієнтовно двісті п'ятдесят гектарів. сімдесят-вісімдесят відсотків лісу вже є обшукані.
І додає, що на Тернопільщині за останні кілька днів уже не вперше розшукують людей, які пішли у ліс і не повернулися.
Зараз дуже багато грибників в лісі, тому дуже важливо, щоб кожен дивився навколо себе. Можливо, вони зустрінуть її, знайдуть її без свідомості. Обов'язково гляньте по сторонах. Якщо це жінка, чоловік, будь-хто, хто потребує допомоги, обов'язково телефонуйте сто два, сто один, сто три, звичайно, до рятувальників або поліцейських це буде ефективніше, тому що чим швидше вони приїдуть надавати допомогу, тим швидше ми врятуємо людину.
А ось безпосередньо грибникам начальниця радить найперше не йти у невідомий ліс самому, а також мати з собою заряджений телефон, ліхтарик, теплий одяг, воду та їжу. Рекомендує повідомляти рідних чи друзів про свій намір піти до лісу і в якому напрямку. Якщо все ж заблукали, зупиніться. Якщо є мобільний зв'язок, подзвоніть і повідомте рідних або рятувальників за номером телефону сто один.
Дорога додому для полеглих героїв. Понад рік на Тернопільщині діє проєкт «На щиті», який займається евакуацією загиблих захисників. До траурного кортежу щоразу долучаються десятки небайдужих людей. На машини прикріплюють прапори та іншу патріотичну символіку. Участь у гуманітарній місії беруть різні благодійні фонди, один із яких ЮА Фрідом. Як повертають до рідного дому загиблих українських бійців, дивіться у наступному сюжеті.
На вулиці Степана Будного збираються десятки людей та автомобілів. Вони готуються зустріти та провести в останню дорогу полеглого захисника, який віддав своє життя за майбутнє України. На машини прикріплюють прапори та іншу патріотичну символіку. Таким чином вшановують пам'ять героя та показують, що належать до траурного кортежу на щиті. До колони вже понад рік доєднується тернополянка Ольга Караванська. Розповідає, що її чоловік зараз захищає країну від окупантів. Вирішила доєднатись до проєкту «На щиті», оскільки вважає це своїм обов'язком.
Таке правило, знаєте, є негласне. Якщо ти не в З С У, то ти маєш бути для З С У, і це стосується кожної людини, яка живе в Україні, яка так чекає омріяної перемоги. Люди віддали своє життя. І найменше, що ми можемо зробити, то зустріти і провести їх до рідних домівок для поховання з почестю. Це, як на мене, ну, це наш обов'язок.
Колона прямує до дому печалі, що на Микулинецькій. Востаннє воїна везуть вулицями рідного міста. Маршрут проходить через вулиці Бережанську, Руську, Шептицького та Торговицю. Перехожі також вшановують подвиг загиблого, зупиняються, схиляють голови та зустрічають кортеж на колінах. Проте є ті, які до цього байдужі.
Нам, супроводжуючим, це дуже болісно дивитись на це, як люди просто настільки черстві серцем, які не мають навіть хвилинки часу зупинитися і вийти з тієї машини. Просто вийти, віддати шану і честь цьому хлопчині чи дівчині, яка віддала найдорожче, що є в нього, це є життя. За нас з вами усіх взятих.
До місії «На щиті» долучаються різні благодійні фонди. Один із них – ЮА Фрідом. На цей час двадцять п'ять його учасників беруть участь у проєкті, розповідає Юрій Кулик. За його словами, «На щиті» – це більше, ніж просто евакуація тіл загиблих бійців.
Працюємо не тільки в Тернополі. У нас на сході є наш Тарас Герман, наш керівник, який мобілізувався до Збройних сил, він шістдесят сьомий зараз. На сході працює у нас дві машини. Це Т п'ять броньований, це нульова евакуація. Друга, це ми її називаємо швидка, у нас кожна машина має своє ім'я.
Юрій Кулик – водій евакуаційного автомобіля. До благодійного проєкту доєднався в травні двадцять третього року. Тоді шукав можливість допомогти та бути корисним.
Я, наприклад, працював від Американського злученого українського допомогового комітету і ну, на, станом на грудень місяць вже зменшились поставки гуманітарки за кордону. Я почав комунікувати з нашими побратимами по інших фондах, що чим я тобі можу допомогти. І в травні двадцять третього року я долучився до ю а Freedom.
І з того часу ми волонтеримо всі разом, всі спільно з цим проектом повернення гідного додому наших героїв.
Автомобілі проєкту «На щиті» працюють і в тилу, і на фронті. Таких, каже Юрій, є вісім. Кожне авто обладнане для того, аби волонтери за будь-яких умов змогли востаннє доправити захисника до рідного дому.
Цей автомобіль ми спеціально обладнали ще певною такою конструкцією, яка дозволяє легко завантажити і легко вивантажити саме труну з тілом загиблого героя. Бо, знов-таки, кожен автомобіль він має бути стійкий до токсичних речовин, і вони заповнені спеціальною фарбою для того, щоб вони не впитували в себе туди. І ця конструкція, вона значно пришвидшує загрузку-вигрузку тіла і не дає пошкоджуватись саме підлозі в цьому авто.
За словами Юрія Кулика, стати водієм евакуаційного автомобіля зможе не кожен, адже це важка і відповідальна робота. Проте ці труднощі не зупинили тернополянку Оксану Перняк. Жінка постійно доєднується до траурного кортежу та за потреби доставляє тіла загиблих героїв додому. Участь у проєкті бере майже рік. Пригадує, долучилась до нього під час важкого періоду в житті.
Я коли захворіла дуже сильно, я себе трошки шукала. І мені чисто випадково, я була в депресії, мені чисто випадково попалася група «На щиті» в Тіктоці. Я доєдналася до групи, до телеграм-каналу і почала їздити з грудня прошлого року. Я якраз проходила певні курси лікування, і поміж тим я почала їздити. І вже от в грудні буде рік, як я їжджу.
Доєднатись до проєкту «На щиті» може кожен. Усю необхідну інформацію можна дізнатись на сторінках проєкту в соціальних мережах Facebook, Telegram та TikTok.
У Тернополі на вулиці Торговиця, двадцять шість без будь-яких попереджень зрізали кілька дерев, висаджених місцевими понад тридцять років тому. Люди обурені, стверджують, що так цей район втратить місце для затишку та відпочинку. У міськраді зазначають, ця територія ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року перебуває у приватній власності. Однак мешканці прилеглих будинків готові боротися за збереження зеленої зони. Тему Наталя Романів продовжить.
Вирізали дерева, яким було понад тридцять років. Тут їх висадили місцеві. Тиждень тому на місці події зібрались обурені жителі. Для них знищення зелених насаджень стало справжньою несподіванкою. Адже живі дерева зрізали невідомі, без будь-якого попередження.
Тут ми ранку встали, приїхали незаконно трактор і машина, почали вирубувати зелені насадження, які ми вселилися в цей будинок тридцять сім років тому, і ми тут все насаджували. Напроти нашого будинку є заправка. Ми не хочемо дихати цими газами.
І тут є стоянка громадського транспорту, наша вулиця сильно загазована, то ми думаємо, що ці дерева, які ми тут насадили, нам є трошки на допомогу.
Пані Надія проживає поруч. Розповідає, робітники зрізали кілька дерев, але через приїзд поліції зупинилися. Додає, неодноразово запитували у чоловіків, які вирізали дерева, навіщо вони це роблять.
То є власність, вони не сказали, чия власність, приватизована територія з дев'ятнадцятого року. Вони мають отак по той горіх все знищити. Оцю частину, все мають вирізати. Будуть будувати стоянку громадського транспорту для стоянки. Я думаю, що тут вже стоянок є досить. І тут стоянок не треба.
Ми звернулись за коментарем до управління Ж К Г. Там підтвердили інформацію, що дана земельна ділянка таки перебуває у приватній власності. Надія Шевчук каже, що вирізати зелені насадження планують і далі, аби розчистити територію для облаштування стоянки.
Зрізали вони тут дерево, там оріх зрізали, тут було дерево, ялинку зрізали. П'ять чи шість дерев вони зрізали. Приїжджала поліція, ми викликали поліцію. Поліція прийняла заяву у нас і подали на дальший розгляд.
Почула дивні звуки вранці і Галина Слободянюк. Жінка, яка живе у прилеглому до території будинку, спершу не надала цьому значення. Але невдовзі вийшла з дому та одразу помітила, як спилюють дерева. Згодом каже, на місце прибула поліція і шум припинився. Галина зізнається, що теж негативно ставиться до такої ситуації.
Зелені насадження мають бути і мають бути такі сквери. Можна їх окультурити, я не проти. Але вирубати то все, то я дуже проти того. Зробіть гарно, окультурте, але нехай поставте лавочки, нехай люди, отут зупинка, нехай люди собі прийдуть, сядуть, посидять. Молодіжі багато, от приходять у нас на подвір'я. Теж лавочки зробили там ремонт, лавочки всі позносили. Нема ніде присісти людям, молодіжі навіть відпочити, чи навіть старшим людям.
Сьогодні роботи на даній території продовжили. Мешканці у спільноті будинку закликають виходити та діяти, щоб не знищили зелену зону. Також просять тих, хто може допомогти вирішити дане питання, долучитись до боротьби.
Тисяча від Зеленського. Президент з першого грудня ініціював програму одноразової допомоги, яка передбачає виплату однієї тисячі гривень для кожного українця. Ці кошти можна буде використати для оплати комунальних послуг, мобільного зв'язку та купити товари українського виробництва. Як тернополяни ставляться до такої ініціативи, дивіться далі.
Наприкінці минулого тижня президент України анонсував нову фінансову підтримку для населення. З грудня дві тисячі двадцять четвертого року українці зможуть отримати нову фінансову виплату у розмірі тисячі гривень. Ми запитали у тернополян та гостей міста думку з приводу цієї ініціативи.
Як я чула, то це виділили якраз з грошей, які не можуть піти на військові збори. Тобто для мене це класна така штука для того, щоб підтримати людей, які просто живуть. От. Так як можна купляти українське, плюс книжки, тобто це класно для освіти, для особистого якогось розвитку.
Я вважаю, що тисяча – це дуже мало, але, можливо, комусь вона допоможе. Наприклад, оплатити комунальні послуги або е, купити їжу, мабуть. Так що я вважаю, що це потрібно, але я брати не буду, тому що в мене є змога оплатити самій, бо ми працюємо з чоловіком.
Позитивно ставлюся до цього. Може, для когось це смішна сума, для когось, мені здається, вона буде доволі суттєвою, якщо, наприклад, сім'я складається з декількох людей, тобто це вже приємний, скажімо так, бонус. Кожна людина буде по-своєму думати, куди вона буде її дівати. Кому ця сума смішна, може спрямувати цю тисячу спокійно нашій армії, і, типу, це буде як хороша справа. Комусь, кому ця тисяча дійсно допоможе, то кому допоможе, то нехай використовує її в власних цілях. В принципі, я думаю, вони і лишні не будуть.
Особисто я, я би потратила їх на оплату квартири. А так більше я нікуди не думала, би їх, куди б їх можна було примінити, ті гроші. А своїх знайомих я ще не питалася, ще не, ну, не спілкувалася ми на рахунок того.
Бо нам що то тисяча гривень? Тисяча гривень то е, півтора дня прожити. От. А якщо взяти всі, що він пропонує, всю суму, то буде кілька безпілотників.
Молодіжний культурний центр планують створити у Підгороднянській громаді. Облаштувати його хочуть у приміщенні колишньої школи в селі Забойки. На базі центру діятимуть різноманітні гуртки, працюватиме бібліотека з великою читальною кімнатою, а також танцювальна та тренажерна зали. Ініціатором створення осередку виступила активна молодь, яка шукає нові можливості для розвитку і творчості. Які ресурси залучатимуть для реалізації проєкту? Дивіться далі.
У Підгороднянській громаді створили проєкт молодіжного, культурного та реабілітаційного центру для дітей та молоді. Ідею планують реалізувати на базі колишньої школи. Ініціаторами створення стала активна молодь та представники молодіжної ради. Віталій Чапрак, молодіжний мер цієї громади, говорить, як виникла ідея та ділиться деталями створення проєкту.
Протягом двадцять четвертого року е, Ініціативна група з числа молоді громади та е, працівників органу місцевого самоврядування працювала над розробкою е, програми молодіжного розвитку е, у нашій громаді. Е, в- Власне, в процесі цього ми провели опитування серед молоді, в- з результатами якого зрозуміли, що е, в громаді дуже не вистачає місця, де б молодь могла проводити дозвілля, якісно і змістовно проводити дозвілля. Е, Власне, тому е, з ключовою, ключовою проблемою, пріоритетом нашої програми стало створення такого е, молодіжного простору. Е, Зрозуміло, що в умовах війни розраховувати на бюджетне фінансування, там цілком на бюджетне фінансування було б неправильно, тому ми почали шукати е, грантові можливості. Власне, е, конкурс «Громада на всі сто» давав такі можливості, і ми вирішили цим скористатися.
Також Віталій додає, яке саме село обрали у громаді для облаштування молодіжного центру та називає причину такого вибору.
Тут ключовим стало наявність е, приміщення, комунального приміщення. Орган місцевого самоврядування готовий нам передати його під ці цілі і, власне, обирати не, не доводилося.
Ірина Войтович, секретарка сільської ради, розповідає, що у цьому приміщенні планують розташувати спортивні та танцювальні зали, кабінети для різного роду гуртків, а також офіційний зал, де будуть проводитись засідання молодіжної ради та зібрання молоді для обговорення місцевих питань.
В даному приміщенні плануємо перенести бібліотеку, де зробити велику читальну залу, де молодь зможе мати доступ до комп'ютерної техніки, до мережі інтернет. Плануємо зорганізувати і зробити велику танцювальну залу, так як в нас на території громади діють два танцювальні гуртки, гурти гурт «Барви», який себе дуже гарно зарекомендував, і гурт «Барвінок». Також плануємо зробити велику тренажерну залу, залу глядацьку, де буде великий екран і проектор, вона буде облаштована. Також в тій залі можна буде робити засідання молодіжної ради, проводити, робити, проводити інак, великі культурно-масові заходи молоді. Будуть діяти дані гуртки для молоді, для діток, гурток образотворчого мистецтва, гурток гри на баяні.
Також Ірина додає, що у разі перемоги у конкурсі сімдесят відсотків витрат покриють грантові кошти.
Ну, якщо ми виграємо проект, то будуть кошти залучені міжнародних організацій, будуть долучені кошти. А кошти на Ремонт будуть тільки задіяні наші, нашої громади.
Участь у конкурсі взяли громади з різних областей України та створили власні проєкти, для реалізації яких необхідне додаткове фінансування. Найбільшу кількість заявок подали громади із Львівської області, а загалом участь у конкурсі взяли усі області України, окрім Луганської та Автономної Республіки Крим. У громаді кажуть, що планують створити молодіжний центр незалежно від результатів конкурсу. У бюджеті закладена певна сума коштів на ремонт та оздоблення будівлі. Також представники влади просять долучатись усіх охочих до проєкту для пришвидшення реалізації молодіжного центру.
Найдорожчу спецію у світі вирощують на Тернопільщині. У невеликому селі Ридодуби сім'я Ясенчуків вже кілька років займається вирощуванням шафрану, який славиться своєю високою ціною та корисними властивостями. Віталій разом з дружиною Марією та дітьми самотужки доглядають за ділянкою та збирають урожай. Зараз продають не лише саму спецію, а й мед з її додаванням. Як доглядають за делікатними квітами, наша Ірина Канюка бачила.
Чотири роки тому ми засадили п'ятнадцять тисяч таких цибулин на ось цю ділянку поля, тут десять сотих.
Вже четвертий рік поспіль на Чортківщині цвіте шафран. Рослину вирощує родина Ясенчуків. Віталій з дружиною Марією та двома синами доглядають за ділянкою самостійно. Чоловік каже про те, що шафран вирощують в Україні, дізнався випадково. Зайнятися цією справою вирішив тому, що шукав щось унікальне.
В Херсоні. Чоловіки почали займатися цим. Ми з ними зв'язалися і домовились про закупку посадкового матеріалу. Через рік ми його придбали і посадили в себе на полі. Закупили сто сорок кілограм, це близько п'ятнадцяти тисяч цибулин.
Віталій пригадує, що в перший рік зібрали близько семи грамів спеції. З кожним роком урожай збільшувався. До прикладу, цьогоріч сім'я Ясенчуків зібрала близько кілограма шафрану. Через стан здоров'я подружжя родинною справою зараз займаються сини Віктор та Олександр. Хлопці збирають квіти та рильця з них самостійно.
Зранку ми приходимо, вириваємо ось ці квіти, деколи самі, деколи з родичами. Пізніше вдома перебираємо. Ось є квітка, відгортаємо пелюстки. І ось ці червоні рильця вириваємо. Ось це є шафран.
Віктор розповідає, що збір шафрану – нелегка праця, тож іноді до збору врожаю долучають родичів. Для того, щоб отримати один грам спеції, потрібно зірвати близько трьохсот квіток. Використовувати її можна по-різному.
Шафран в дуже різних галузях використовується, там від медицини до, ну, до різних там косметичних е, засобів.
І дуже часто його використовують до ї- ну, типу, з їжею, до маринадів, там, до різних солодощів, до прянощів різних. Найбільше вона зараз використовується в медицині і в їжі, так можна, якщо так можна сказати.
Зокрема, Ясенчуки вирішили продавати не лише саму спецію, а й мед з додаванням шафрану. Такий продукт, каже Віталій, є не лише смачним, а й корисним.
Мед має антисептичні властивості сам по собі, а е, спеція їх доповнює. І дуже добре лікує горло. Ми практикували кількість е, спецій в меді, різні сорти меду.
Віктор розповідає, що вони єдині на Тернопільщині, хто займається вирощуванням шафрану. На незвичну діяльність родини люди реагують по-різному. Хтось підтримує таке захоплення, а хтось ставиться до її вирощування неоднозначно.
Ну, люди по цей день думають, що ми якісь божевільні посеред осені збираємо квіточки на полі. Ну, мало хто знає. Багато хто може підійти запитати, що це таке, але все одно ти людям не донесеш, бо вони не розуміють цінності шафрану.
Перший рік відносились дуже скептично, тому що ну, хтось е, садить картоплю і моркву, а ми вирощуємо квіти. І це було так. Не сильно нас сприймали всерйоз, але з часом все наладилося.
Складність справи полягає не лише в зборі прянощів, але і в їх вирощуванні. Цибулини потрібно садити на глибині п'ятнадцяти сантиметрів. Урожай збирають восени, коли температура повітря знижується.
І на цьому все. Більше новин на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль один». До зустрічі!